Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб, поблагословивши, переломив, сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається, робіть це на спомин про мене». Так само й чашу взяв він по вечері і сказав: «Ця чаша – новий завіт в моїй крові, робіть це щоразу, коли будете пити, на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж доки він прийде. Так що хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу недостойно, буде винний супроти тіла й крові Господньої. Тож нехай людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб та п'є з чаші. Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Через це між вами багато хворих, недужих і чимало тих, які упокоїлися. Бо якби ми самих себе судили, то нас би не судили. А як Господь судить, то повчає нас, щоб ми не були осуджені зі світом. Друзі дорогі, ми прочитали про порядок і зміст вечері Господньої, і брат чудово нагадав нам, знаєте, відколи брат Валера проповідує на хліболамання першим, знаєте, він завжди концентрує увагу на чому? Іменно на хліболаманні, на чаші, на хресті, на тому, який зміст хліболамання, на тому, для чого ми це робимо, доки ми будемо це робити, і який зміст всього цього, що ми робимо. Друзі дорогі, і апостол Павло, він казав, адже я від самого Господа прийняв то, що й вам передав. Коли Христос звершував хліболамання, Павла там не було. Але через відкриття від Господа, знаєте, апостол Павло здобув всі необхідні знання для того, щоб точно записати до Коринфянської церкви, як все повинно відбуватися. Слава Богу. І зараз ми будемо молитися за хліб, над хлібом, щоб Бог благословив його. Бо написано так, Христос взяв хліб і благословив.
Боже наш, ми щиро дякуємо Тобі за те, що Ти сьогодні доживив нас до цього часу, до того, що ми сьогодні є виконавцями Твоєї заповіді. Господь, ми щиро дякуємо Тобі за те, що Ти предвидів людський разум, що він, Господь, способний забувати. І сьогодні ми, Господі, обновлюємо свій разум, свої чувства, Господь, свою пам'ять о том, як Ти був бичуєм і ломим ради нашого спасіння, Боже. І ми, як церкву, просимо, щоб Ти благословив хліб, образно показуючи на Твоє тіло, розділив посеред нас, Боже, і очистив кожного, Бог, щоб сьогоднішня заповідь виконуючи її, не була нам в осуд, Господь. Щоб ми до кінця постигнули Тебе, Твою любов, яка була проявлена раді нашого спасіння. Пробач всі наші провини. Ми ісповідуємося перед Тобою. Ми, Господи, видимо себе виновними і лише надіємося на Твою кров, яка сьогодні омиває, очищує. Сьогодні є надія на милість Твою. Хвала Тобі, наш вічний живий Бог, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.
Амінь. Так само і чашу він взяв по вечері і сказав: «Ця чаша новий завіт моїй крові, робіть це щоразу, коли будете пити, на спомин про мене». Чаша новий заповіт. Зверніть увагу, критерії Нового Завіта. Христос сказав, і це його слова, які варті нашої уваги. Пам'ятайте, каже, яку міру міряєте, будуть таку міряти вам. Яким судом судите, таким будете судимі. Як прощаєте, так будете прощені. Це Новий Завіт. Пам'ятаємо, кожен раз, коли згадуємо смерть Христа, беремо участя в хліболаманні, пам'ятаємо, начався Новий Завіт, нові критерії для нашого життя.
Боже наш, ми щиро дякуємо Тобі за час благоприятний, за те, що Ти посилаєш нам все необхідне для того, щоб наше серце і уста прославляли Твоє ім'я. І ми просимо, щоб Ти благословив чашу, благословив вино, образно показуючи на пролиту кров з Голгофського креста сьогодні. Вона жива і діюча. Вона має власть і силу міняти людей, омивати всякий гріх, той, хто увірує в Тебе, Боже. Ми дякуємо Тобі за Твою заповідь і просимо, щоб Ти пробачив нам всі недостатки наші, всі наші провини і розділив сє вино посеред нас, Боже. Да буде прославлено Твоє ім'я в нашій житті, щоб ми не лише в домі молитви пам'ятали, а в повсякденному, в буднях, кожнодневно помнили ціну, яку Ти вплатив раді нашого спасіння. Честь і хвала Тобі, Отець неба та землі, наш вічний живий Бог, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.
Амінь.